Колеги, бажаю здоров'я. Сьогодні у нас виникла виробнича необхідність зібратись на позачергову сесію в зв'язку з надходженням від державного бюджету субвенцій на харчування діток. Е, Тому ми сьогодні, тридцятого грудня, з вами зібралися, щоб прийняти ці кошти в цьому році. Е, Це у нас сорок п'ята сесія, буде крайня сесія в цьому році. Е, сорок п'яту сесію восьмого скликання Аджамської сільської ради оголошую відкритою. В честь пам'яті наших героїв, які загинули в цій війні, та всіх жителів України, оголошую хвилину мовчання. Дякую, присядьте, продовжуємо роботу.
Сьогодні на сорок п'яту сесію виноситься два питання порядку денного. Перше – про затвердження порядку денного сорок п'ятої сесії восьмого скликання і друге – про внесення змін до рішення Аджамської сільської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року за номером дві тисячі двісті вісімдесят один про бюджет Аджамської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий, двадцять четвертий рік. В кого будуть які пропозиції щодо порядку денного? Прийняти. Тому ставлю на голосування перше питання про затвердження порядку денного. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались. Переходимо до поіменного голосування.
Нагорний за, Ярошенко, Корнета, Тимченко, Городецька, Кравцова, Шаповалов,
За.
За.
Лось, Крикуненко, Лошакова, Придибайло,
За.
За.
Негода, Харченко, Бабич, Землянська, Меркотан.
За. За. За.
шістнадцять за.
шістнадцять за, рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання під номером два про розгляд проекту про внесення змін до бюджету. Слово для інформації надаю начальнику нашого фінансово-економічного відділу Ніні Миколаївні Городецькій. Будь ласка, Ніна Миколаївна.
Доброго дня всім. Е, Багато не буду розповідати, але на даний час є субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Зайшла до нас субвенція в п'ятницю двадцять сьомого числа в сумі чотириста сім тисяч, вона вже є на рахуночку. Згідно розпорядження, ми повинні її Кабінету міністрів України, ми повинні її прийняти в цьому році, зробити всі наші дохідну частину, ку-, е, на якій дохідний рахуночок ми всі ці кошти, е, будемо ставити. Це код доходу чотириста десять триста тридцять три, і згідно розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять шостого грудня двадцять четвертого року за номером тисяча триста двадцять три. Ми її приймаємо в цьому році. Це субвенція для учнів перших четвертих класів на наступний двадцять п'ятий рік, січень, травень місяць. Ну, в подальшому, я думаю, ці також будуть кошти надходити від держави. Будемо з вами вже зустрічатися в дві тисячі двадцять п'ятому році, приймати і в подальшому працювати. Ну, у мене все по цьому питанню.
Колеги, в кого будуть які пропозиції?
Затвердити, прийняти ці кошти.
Затвердити і ставити на голосування.
Затвердити рішення. Ставимо на голосування.
Колеги, ставлю на голосування питання під номером два про внесення змін до рішення про бюджет дві тисячі двадцять четвертого року. Хто за даний проект рішення? Прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались. Переходимо до поіменного голосування.
Нагорний за, Ярошенко, Корнета, Тимченко, Городецька, Кравцова,
За. За.
За.
Шаповалов, Лось,
За.
За.
Крикуненко, Лошакова, Придибайло,
За.
За.
Негода, Харченко, Бабич, Кукуленко, е, Землянська, Меркотан.
За. За. За.
шістнадцять.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Всі питання порядку денного розглянуті, рішення прийнято. Я всім дякую за роботу, е, тому сорок п'яту сесію оголошую закритою.
Миша.